Шість прикмет має людина. Трьома подібна вона на тварину, а трьома на янгола. Як тварина, людина їсть і п'є, як тварина вона множиться, і як тварина викидає. Як янгол вона має розум, як янгол ходить просто, і як янгол священною мовою розмовляє. Усім привіт! З вами Анна про книги, і нарешті прийшов час поговорити з вами про найвідоміший роман Валер'яна Підмогильного «Місто». Це було моє повторне перепрочитання цього роману, тому що вперше із містом я ознайомилася ще за шкільною партою. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, коли ознайомилися із містом, можливо, також в школі, як я. Коли я перепрочитала цей роман, то я навіть забула, який головний персонаж нарцис, але про все по порядку. У який же час народилося місто? Місто Валер'яна Підмогильного народилося у час складний та непростий, тому що перша третина ХХ століття ознаменувалася буремними революційними подіями, розпадом Російської імперії та боротьбою за незалежність України. Але, як не парадоксально, двадцяті роки ХХ століття також були сприятливими для нової літератури, для створення нових течій, угрупувань. Валер'ян Підмогильний, він також належав до такого угрупування, як Ланка або Марс. І члени цього угрупування, вони вважали відтворювати дійсність, інтерпретуючи цю дійсність по-своєму, і використовувати ті мовні та художні засоби, які вони вважають за потрібне. Але Валер'ян Підмогильний був відмінний від письменників своєї доби. І на це у нас є три причини. По-перше, підхід до літератури позбавлений політичного спрямування. По-друге, у творах відсутня лірика, а по-третє, проза позбавлена суб'єктивізму. А також Валер'ян Підмогильний звертається до традиційних моделей літератури. Взаємини у цій парадигмі місто та село постійно турбували Валер'яна Підмогильного. Він аналізував це питання, бажав віднайти корінь проблеми, корінь причини, яка була закладена ще десятиліттями в розумах українців. Чи місто не визнає села, чи село не визнає міста. І ось ця от проблема була висвітлена Підмогильним ще задовго до написання міста, наприклад, в таких нарисах, як «Пожежа» та «Отаман Кремнюк», які були потім об'єднані під назвою «Повстанці». Місто Валер'яна Підмогильного – це перший український урбаністичний роман, написаний з новою манерою оповіді, з новими персонажами та з новою проблематикою. Цей твір був вперше виданий у двох виданнях у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому та тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках і навіть був перекладений російською мовою і видавався у серії «Творчество народів Ес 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 Ер». Після масових репресій тисяча дев'ятсот тридцятих років, під які також потрапив Валер'ян Підмогильний, його твори «Місто», як і інші твори, були заборонені. І ця заборона діяла аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні був перевиданий «Місто» Валер'яна Підмогильного. І зараз у мене є видання від Фоліо, також я бачила, що є у Віхоли також видання в неканонічному каноні. Місто Валер'яна Підмогильного – це роман про протистояння між селом та містом, і це протистояння показане через призму душі головного персонажа, якого звати Степан Радченко, і йому двадцять п'ять років. Тому так, головний персонаж у місті не юний підліток, а вже дорослий чоловік. І він приїхав із села до міста, щоб потім, щоб навчатися в місті і потім повернутися назад в село і розвивати своє рідне свій рідний край. Така була його перша мета. Але в романі «Місто» піднімається не тільки ось це протистояння між селом та містом, а також і інші теми. Наприклад, це тема українізації, тема освіти, тема письменництва та тема нарцисизму. «Місто» – це легкий для прочитання роман, хоча й належить до класичної літератури. Але якщо він належить до класичної літератури, то не варто його боятися. Повірте, прочитується цей роман доволі таки легко. Так, на чому я зупинилася? Що читання – це суб'єктивна річ, і кожен віднайде у місті якісь свої нюанси. Особисто мені подобалась тема письменництва у цьому романі, тому що це мені було дуже близько. І хоча цей роман був написаний сто років назад, але деякі теми тут доволі таки актуальні і зараз. Але, але <laughs> головний персонаж цього роману, <laughs> його вчинки, по мірі того, як його місто, як місто почало захоплювати головного романа у свої тенета, то Степан Радченко ставав більш пихатим, більш гордим. І десь з ось цієї сторінки, десь з, десь звідси, мені хотілося ментально битися головою об цю книгу, тому що мене дуже сильно вибішували вчинки головного персонажа. Роман «Місто» розпочинається епіграфом, який ми з вами зачитували на початку цього відео. І цей епіграф, він наштовхує на думку, що «Місто» – це роман не тільки про місто, а цей роман про людину, а конкретніше про дві її сутності – про ангельську та про тваринну сутність. І в місті, от якраз таки через призму головного персонажа, Валер'ян Підмогильний бажав от і розповісти нам про боротьбу між злом та добром, між тваринним та духовним в образі Степана Радченка, в образі головного персонажа. І ось цей епіграф, як і інший епіграф, тому що у цьому романі два епіграфи, вони є ключем до розуміння цього роману, а також ключем до розуміння образу головного персонажа. Валер'ян Підмогильний бажав вияснити, що ж переможе – добро чи зло, ангельська сутність чи тваринна сутність. І от у цьому питання, а що ж зрештою перемогло? Можете поділитися, будь ласка, цим в коментарях. Роман «Місто» розпочинається з приїзду головного персонажа Степана Радченка із села до міста. З перших абзаців видно образ річки. Це такий символічний образ, який ще з міфологічних уявлень означає межу між своїм світом та чужим світом. А в контексті ось цього роману це означає межу між своїм світом, тобто селом, та чужим світом, тобто містом. Коли Степан приїздить до міста, то все в місті видається йому чимось таким грізним, злим, позбавленим дихання та природності. У Києві Степанові Радченку також зустрілися два образи-символи, які мають однакові значення. Перший образ-символ – це розведений міст, а другий символ – це пронизливий гук пароплава. І ось цей от міст, він також символізує своєрідний перехід між минулим, між селом та майбутнім, між містом. І коли Степан залишає ось цю свою рідну місцину, свої рідні береги і ступає до чужої місцини, то він відчуває смертельну небезпеку та ворожість. Також дуже яскравою символічною деталлю, яка з'являється на початку роману, є пляж, а саме напівголі білі тіла на цьому пляжеві. І ось ця от оголена міська тілесність, вона здавалася Степанові чимось бридким, чимось ненормальним. І це ніяк не асоціювалося із серйозністю, із важливими справами, а навпаки, асоціювалося із безпутством паразитуючих міщан. Сам же топос міста, до якого потрапляє Степан, зійшовши з пароплава на берег, він символізує якийсь такий абсурдний та хаотичний простір, який бажає знищити людину та знищити саму її особистість. І ось ці от маркери, які так автор розставляє свої та чужі, місто – це чуже, село – це своє, це наводить сумніви в головного персонажа, чи він правильно взагалі вчинив, чи неправильно, можливо, краще було би залишитися в селі, там отримати якусь таку маленьку освіту і там уже потім на місці продовжувати розширювати і е, <laughs> дбати про розвиток свого села. Навіщо йому взагалі цей Київ, навіщо йому цей інститут, чи правильно він зробив, чи ні. Головний персонаж почав сумніватися.
На початку роману Степан Радченко любив гуляти містом, а саме безлюдними місцями міста. Бажав віднайти якісь такі найвіддаленіші куточки поближче до природи, до річки, там, де немає людей, щоб відчути село, щоб бути якось ближчим до села. Але по мірі того, як місто почало захоплювати Степана у свої тенета, коли в Степана зародилася думка збудувати кар'єру і так далі, то ось ці от прогулянки містом, вони почали зникати і вже потім зникли. І на сто тридцять четвертій сторінці Степан Радченко зробив дуже таку дивну та цікавезну річ. Він одягнувся в новенький костюмчик, в сіренький костюмчик, міський костюмчик, а свою одежу, сільську одежу, він взяв і спалив. І це наводить мене на думку, що це символізує прощання зі своїм рідним краєм і селом, і що місто уже стало рідним для Степана, а село навпаки стало чужим. Що ще наводить мене на ось таку думку, так це м, праця, важка праця, тому що Степанові Радченку подобалась важка праця. Коли він тяжко трудився, то він відчував себе ніби вдома, він відчував себе собою і не відчував ось цієї міської задухи. Але в процесі того, як місто знову ж таки почало захоплювати Степана Радченка в свої тенета, то ця важка праця, вона вже не видавалася Степанові Радченку чимось природнім, чимось своїм. Ні, він почав відмовлятися від цього і навіть сказав мені, що вічність хвости коровам крутити, <laughs> чи як. І, звісно ж, тут уже ні про ніяке повернення назад до села мова не йде, тому що у Степана з'явилася нова ціль – це збудувати кар'єру в місті, підкорити місто. І у цьому відношенні, до речі, дуже прикметним є й кольорові відтінки, кольорова гамма роману, тому що на початку, коли Степан Радченко тільки приїздить до міста, то переважають світлі тони – це блакитний, зелений, жовтий, але коли місто почало захоплювати Степана в свої тенета, то ось ці от яскраві тони замінив сірий колір міста. Степан Радченко – це дуже розумна та кмітлива людина. За все, що би він не брався би, у нього все виходило. Поступити в університет та запросто, вивчити правила української мови та вищу математику <laughs> легко, почати вчителювати та будь ласка. І от якраз таки ось те, що у нього все легко виходило, все занадто якось легко у нього виходило, і його навіть прозвали маестро, то це і змушувало його і кидати деякі справи, тому що йому ставало банально нудно. І також він кинув і навчатися в університеті, тому що навіщо йому освіта, коли в нього вже є робота. Письменництво. Автор у своєму романі «В місті» також піднімає тему митця.
Тому що Степан Радченко вирішив стати письменником. І мені здалося, що ця от ідея виникла в нього на фоні гордості, на фоні пихи, але як-не-як він зрештою став письменником. Перший твір, який він вирішив написати, це було автобіографічне оповідання, оповідання про бритву. Він себе розщепив нібито як на молекули, бажав віднайти якесь власне я, вибрав із свого життя ті теми, які він бажає написати, і все в нього з легкістю, звісно ж таки, вийшло. Він написав це перше оповідання. Але також були і в Степана й моменти творчого занепаду, коли йому ніяка думка не йшла, жодної теми не приходило в голову. А також були моменти, коли він брав свій твір і перечитував потім через деякий час і думав, невже це я написав? <laughs> Як я таке міг колись написати? Або також у нього були й такі моменти, коли він думав, я більше ніколи нічого не зможу написати, у мене більше нічого не виходить і ніколи і не вийде. Степан Радченко пробував писати щось і новеньке для себе, наприклад, це кіносценарій. І от останній твір, який він вирішив написати, це повість про людей. Але чи вийде в нього написати цей твір, чи не вийде, ми не знаємо, тому що місто має відкритий фінал. Але він письменник, це річ незаперечна. І всі ці пики дуже мало мусять його турбувати. Серед них, певне, немає нікого іншого, хто спромігся б на друковані твори. Чому я говорю, що Степан Радченко нарцис? Місто змінило Степана, воно ніби захопило його в свої тенета і почало диктувати власні правила гри, і Степан підпорядковувався ось цьому голосу міста в своїй голові. Також через роман наскрізною лінією проходить фраза «Це не я винен, це ти винна, не я, а ти». І хоча ініціатором багатьох жахливих дій і е, робив, власне, ось ці жахливі дії наш Степан, але він не бажав вважати себе винним у цих вчинках, а навпаки звинувачував інших людей, і в основному жінок він звинувачував. І ті жінки, які були зі Степаном, і з ними постійно щось траплялося, якщо вони в нього закохувалися. Також дуже важливою такою деталькою є те, що кожна жінка, вона символізувала певний якийсь шлях Степана. Наприклад, перша жінка Надійка, вона була із його села, із рідного села, так, рідний світ. І коли ось цей рідний світ уже був не потрібний для Степана, то, відповідно, Надійку він і кинув. Наступна жінка, Мусінька, вона була старша за нього, старша за Степана, і вона була своєрідним таким проводирем у цей світ міста. Але коли уже проводир був непотрібний, то і, відповідно, Мусіньку наш Степан кинув. Наступна дівчина – це була Зоська. Це була міська Дворянка, і коли вже Степан, в принципі, почав будувати ось цю кар'єру в місті, вже став таким собі міським парубком, то ось ці стосунки її відбувалися із Зоською. Але проблема Зоськи була в тому, що вона закохалася в Степана. Якби, можливо, вона би не закохалася би в нього, то нічого з нею поганого не трапилося. А так ні. І також Зоська, вона заглядала в саму глиб душі Степана і навіть говорила: у тебе душа темна, чорна. Те, що сталося потім із Зоською, це пробиває байдужий панцир Степана, в нього навіть почалися з'являтися думки, щоб повернутися назад в село, щоб кинути місто, але потім місто знову починає говорити зі Степаном, і Степан полишає цю думку, і у нього виринає інша думка в голові: я ні в чому не винен, потрібно жити далі. Останньою жінкою на життєвому шляху Степана стала Рита, і що її вирізняє із такої сірості, так це яскраво нафарбовані губи, і нам майже нічого про неї не відомо, і як далі стануться стосунки також невідомо, тому що цей роман має відкритий фінал, і нам залишається тільки фантазувати, як там складеться далі у них життя, аби тільки Рита не закохалася у Степана, бо інакше, інакше може статися дуже багато чого поганого із нею. Тому Рита навіть не думає закохуватися в Степана. <laughs> Ні-ні-ні, не треба, тому що кохання із цим парубком до добра не доводить. Навіть якщо Валер'ян Підмогильний зображує місто Київ чимось таким злим, що має згубний вплив на нашого головного персонажа, на Степана Радченка, це не означає, що автор не любить Київ. Ні, навпаки, автор вважає Київ колискою цивілізації, осередком науки, культури та освіти. І що дуже цікаво, індустріальні пейзажі у ось цьому місті, у цьому творові відсутні. Натомість автор дуже багато зображує архітектурних пам'яток, музеїв тощо. Цікавим для мене персонажем у ось цьому творі також став поет Виговський, тому що він міг би бути другом для Степана, і у цьому також проявляється і нарцисизм Степана, тому що він говорить, що у нього немає друзів, і Виговський, мабуть, десь тут так збоку думає: ага, а я тут хто взагалі? Ми майже кожен вечір разом проводимо, це хіба не можна назвати дружбою, ні? Поет Виговський у цьому творі постійно говорив якісь такі розумні філософські речі, і місто його не змінило, він не став рабом міста. Місто Валер'яна Підмогильного, як я вам вже говорила раніше, має відкритий фінал, тому ми можемо так далі собі порозмірковувати, потім поміркувати, як складеться життя у Степана, чи допише він свою повість, чи ні, чи зробить він боляче Риті, чи ні, чи, можливо, повернеться до села, чи знову ж таки ні. Тому так, тут у нас є широкий простір для роздумів. Він бачив її, людину, розумів і творив її образ в усій суспільній, психологічній і біологічній складності. Він знав людську силу, велич її розуму, її здібності, але в той же час був свідомий усіх її слабкостей.
Все, друзі, на цьому у мене все. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи читали ви «Місто», чи плануєте прочитати, чи вас змінює місто, в якому ви живете. Будь ласка, поділіться своїми думками та роздумами, я все буду читати. Також попрошу вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, і якщо вам сподобалося це відео, то можете його поширити в своїх соцмережах. Я буду дуже сильно вам вдячна. Також не забувайте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, читати хороші книги, берегти себе і до нових зустрічей!